Дитинство моє, як лелеки, у вирі летить назавжди. Далеко, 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 не вернемся більш ми туди, не вернемся більш ми туди.
Здравствуйте, ребята!
Слушайте пионерскую зорьку.
У дороги чибик, у дороги чибик, он летит, волнуется сюда. А скажите, чьи вы, а скажите, чьи вы и зачем, зачем идете вы сюда?
Поздно утром только сони спят, свернувшись калачом. Мы встаем, лишь солнце тронет нас своим косым лучом. Рассчитайся по порядку, снова солнцу, снова солнцу улыбнись. Рассчитайся по порядку, на зарядку, на зарядку становись. На зарядку, на зарядку, на зарядку, на зарядку становись.
Выдох. Раз, два, три, четыре. Влево и вправо.
Мамусині лагідні руки так ніжно його берегли. Твоїми молитвами, рідна, ми Бога в дитинстві знайшли. Ми Бога в дитинстві знайшли.
Дайте світло, дайте світло, люди гинуть, і настав останній час. Дайте світло, дайте світло, світло спасіння понесе, люди де лиш темрява царить. Світло ми спасіння понесе, хай воно у тьмі горить, шлях освічує небесний дім, де любов і мир царить. Чути світі, чути македонський крик, дайте світло, дайте світло, хто почув цей крик, нехай скоріш спішить, дайте світло, дайте світло. Світло ми спасіння понесе, люди, де лиш темрява царить. Світло ми спасіння понесе, хай воно у тьмі горить.
Довгий час на теренах нашого краю політика державна різних властей була такою, щоб люди були неграмотними і темними. Це був дуже довгий період часу, одначе ситуація почала мінятися. Прийшов від Бога призначений час, щоб люди ставали грамотними, щоб були просвічені. Зокрема, в Старому Заповіті в Біблії, в книзі пророка Даниїла, є сказано, що люди будуть бігати туди і сюди, і так побільшає знання. Попри те, що різні влади в Україні і в нашому краї намагалися проводити свою політику і мали свою мету, так польська влада чи радянська влада, коли була дуже посилена ідеологізація освіти, а тим не менше Бог завжди досягав своїх цілей. І Він їх виконував, дававши людям освіту і просвіту. І саме тому до нашого краю почали приїжджати перші вчителі, і Бог використав цю ситуацію для того, щоб дати людям грамоту. Для чого? Щоб пізніше люди могли познайомитися з Його правдою, яка є в Його Слові. Бо це пов'язано з пізнішим поширенням Біблії в нашому краї. І як знову ж таки Біблія говорить про те, що прийде час, коли земля буде повна пізнання Божого так, як море наповнене водами. Тому ми дивимося на ці процеси історичні і зауважуємо, що попри те, що політики мали свої цілі, свої інтереси, але в той самий час Бог досягав виконання свого плану. І коли почали приїжджати вчителі, це був знак, в тому числі від Бога, що люди почнуть ставати грамотними і будуть мати можливість читати Боже Слово і пізнавати Його правду. Тому і коли почали приїжджати вчителі, в тому числі і в Тишицю, до нашого краю, то Бог використав цей час для того, щоб люди навчилися читати і писати, і могли пізнавати Його Слово.